Ой, мамцю, люблю гриця, гриць на конику вертиться, сива шапка до лиця, люблю гриця молодця, шарвар, тюва, тюва, шарвар, тюва, тюва, сива шапка до лиця, люблю гриця молодця.
Українська пісня. Вона є однією із святинь нашого народу, його найціннішим духовним скарбом, гордістю і красою, геніальною поетичною біографією. З давніх давен славиться Україна піснями, які дбайливо, як найдорожча реліквія, передаються від покоління до покоління. Не останню роль у популяризації української пісні відіграють і народні колективи. Наталія Сайченко, Тетяна Хоменко та Наталія Супрун, учасниці черкаського тріо «Барви», виконують пісні, які ніколи не вийдуть із моди і які будуть жити вічно, як у пам'яті, так і в серцях українців. В їхньому репертуарі понад сімдесят пісень і сучасних авторів, і народних творів. Але всі вони емоційно виразні та щирі. А кожен глядач, який потрапляє на концерти до тріо «Барви», безсумнівно отримує глибоку естетичну насолоду.
Шарвар, тюва, тюва, шарвар, тюва, тюва, сива шапка до лиця, люблю гриця молодця, шарвар, тюва, тюва, шарвар, тюва, тюва, сива шапка до лиця, люблю гриця молодця.
Значить, розкажіть, будь ласка, як зародився ваш ансамбль, Е, коли це сталося, з чого все почалось, як ви між собою познайомились?
Зародився колектив тріо, тоді ще «Любава». Ми назвалися в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Тобто пішов п'ятнадцятий рік, слава Богу. І е, десь, ну, очевидно, так, з півроку ми йшли під цією назвою. А потім згодом е, виявилося, що є і фабрика «Любава», і ще там колективи «Любава». Ну, кажемо, ну що ж це, мабуть, щоб нас пізнавали краще, давай придумувати. Ну і придумали, сиділи, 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 сиділи. І вирішили, що барви, от ми різні ж всі, всі люди різні, да? Так як і співаки, так як і інші виконавці. І вирішили, що найкращим таким словом буде назва «Барви». І, звичайно, так воно закріпилося. От уже, я ж повторюся, що п'ятнадцятий рік ми працюємо таким колективом. І повинна сказати, що Ми в своїх творах намагалися з самого початку працювати в жанрі української народної пісні. Особливо намагалися відтворити те, що є таким, скажімо, криницею, отою такою непід'є-, непідйомною навіть, тому що, ну, скільки пісень, які ще переспівувати і переспівати від наших бабусь, прабабусь, слава Богу, ось Наталя розкаже, вони займаються якраз записами від стареньких людей, а ми намагаємося це все відтворювати для того, щоб ця пісня, не, скажімо так, не померла. Ну, а згодом уже, очевидно, я думаю, що далі по розмові ми поговоримо про інші наші напрямки, тому що для того, щоб глядачу було цікаво на наших концертах, то це має бути не тільки акапельна пісня, а і щось інше.
Ну, так намагаємося проводити.
Учасниці тріо пишаються тим, що виконують не лише народні пісні, які вони, до речі, самі переписують у стареньких бабусь, котрі проживають в селах, а й пісні наших черкаських поетів.
Що мені подобається, це близько сімдесят творів, це тільки програми в репертуарі, які ми виконуємо на концертах. Наступний сольний концерт, ми думаю, теж якісь нові підбираємо програмку більш цікаву тій категорії населення, чи тій, тобто так.
Одна із улюблених пісень самих співачок називається «Чарівна скрипка», яку для них написав Ігор Поклад. Цією піснею вони часто відкривають свої концерти. В основному ж репертуар тріо «Барви» складається із ліричних пісень.
Рано стали ті берези златокосими, літо хмелем пригорнулося до осені, полетіли вдальні далі білі лебеді, полетіли та й розтали в сирій невіді. Білі лебеді, білі лебеді.
У нас лірика, ну ми жінки всі, тому ближче нам лірика, звичайно. Але для концертів потрібно і веселі пісні, більш такі рухливі, тому що ну, повинна бути якась і динаміка в концерті, щоб це було цікаво, щоб глядач був у захваті, ви самі розумієте. І танець ми беремо в наші концерти обов'язково, і е, пісню більш таку живіщу, ну, для різного глядача. Є такі, що люблять лірику в нашому виконанні, є такі, що люблять тільки акапельний спів у нашому виконанні. А є такі, що люблять і те, і те. Ну, намагаємось для всіх бути цікавими.
Ой, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий сніг.
Те, що в ансамблі виконуються саме українські пісні, жінки вважають закономірним. Всі вони з дитинства чули народну пісню. Їхні батьки з колиски прививали дітям любов до народного фольклору. Тож інакше, говорять, і бути не могло.
Ми народжені, здається, в, в такому краї, от Черкаському, де, ну, тут, по-моєму, колиска і поезії, і от такої пісенної творчості, такої глибинної, красивої, і козацькі пісні, бо ми ж розуміємо, що ми в козацькому краї живемо, і чумацькі, і е, жанри е, родинно-побутові, і жанр е, календарно-обрядовий цикл е, використовуємо, тому що це дуже цікаво, колядки, щедрівки, веснянки і так далі, і так далі.
Родинно-побутові.
Тобто намагаємося якби це все синтезувати в своєму виконанні. І е, мені здається, що от сьогоднішній концерт, він відрізняється від тих двох попередніх наших сольних концертів, які були до цього. Тому що там був зимовий цикл, другий концерт був веснянковий цикл. І ось сьогодні ми презентуємо, скажімо так, домашній цикл, бо він має назву «З маминою піснею». По-моєму, назва говорить сама за себе. От всі пісні, от вони ніби виражають наше єство, е, е, таке, скажімо, патріархальне. Бо, бо важливо зберегти оцю родинну таку традицію. На жаль, зараз час такий, що ви ж розумієте, що родини інколи розбігаються по різних краях, життя інколи так вимушує, але ми повинні, от ми повинні такими піснями збирати, тому що в них є зміст, в них є суть. В пісні є суть слова, вірші, в яких говориться багато про що. І ми маємо надію, що люди задумаються.
Ну, те, що дійсно торкає за душу, тому що навіть, ви знаєте, не тільки що родини розпадаються, а те, що ми вже наскільки, що самі мами вже хочеться бути завжди молодими, хочеться, коли приходиш додому, щоб тебе хтось там зустрічав, не тільки там котик чи собачка, а от як була мама жива, як був тато живий, от, це була повна родина, повна оселя.
Бо
От. А коли приходиш додому і темно, темно, ніхто тебе не чекає. На роботі все дуже добре, з дівчатами репетиції, ідеш в тролейбусі, в якісь розмови. А коли приходиш додому, а дома темно, от, то хочеться, щоб тебе завжди з доріг зустрічали.
Щоб нас завжди чекали.
Ви знаєте, і дійсно воно так тронуло, що ем, у нас вже батьків залишилось у Наташі тато, у Тані мама.
Мама.
Найцінніше у піснях, які виконує тріо «Барви», це їхній зміст, глибинна та емоційна забарвленість.
Допоки ще любов жива, все заплуталось в
І, скажімо, от в, в цій пісні, з якої ми починаємо, яка йде лейтмотивом нашого концерту, в ній, е, в ній все
Все життя ніби так пробігає, от за, за, за три куплети все життя.
пробігає.
От там і е, співається про батька, який косу брав, а мама в цей час пісню виводила, і дитина пішла в світ з маминою піснею, взяла все.
Ну, такі вірші
І ви знаєте, важко було ж раніше, в ті роки, коли ще дідусі, бабусі, але все було розмірено, і все було більш правильно, чіткіше, незважаючи на те, що багато чого заборонялося, багато чого люди не мали, але це все було, знаєте, от, ну, одним словом, родина, все.
духовно.
Тут.
Всі підтримували, були багатодітні родини, підтримували один одного. І е, дійсно, коли приходиш додому, е, щось важко на душі, от там щось не клеїться, там щось. Навіть е, в тих стосунках, коли молода дівчина не знає, як їй, наприклад, вести себе, ну, як їй серце їй підказує у відношеннях із своїм суженим або із там хлопцем.
І це теж є в наших піснях.
Так, і, да.
<laughs> Все є.
І головне, що питаєш, мамо, а, а що, наприклад, ну як мені бути, як мені себе повести? От. Але вона каже, хай час. От я пам'ятаю, як моя мама каже, хай час все покаже. Якщо людина до тебе серцем, придивися. От, і сама ж так старайся. Але дійсно, що ж серце, воно все ж підскаже.
І, до речі, коли нам е, е, виходить така можливість спілкуватися з молодим поколінням, зі школярами, зі студентами, свої, свої концерти е, там демонструвати, то ми, коли перший раз от йшли до такої аудиторії, ми сумнівалися, а як сприймуть, особливо, що відносно акапельних, от, фольклорних речей.
Молодь.
І ви знаєте, на дивину, я не знаю, оту, а, навіть тепер я знаю, що це енергетика. Бо енергетика землі, вона нікуди не дівається. Навіть якщо покоління шістнадцяти-тринадцятирічних, все одно це енергетика тої землі, на якій вони народилися. І вони слухають, бо там енергетична задаток є в цих піснях.
Глибина.
Глибина, енергетики дуже багато. І оченята отак от, вони, можливо, багато чого не розуміють, скажімо, да, в оцій, в самій трактовці, да, про що йде мова, тому що, ну, є такі, скажімо, символи чи там якісь, да, поняття, які, можливо, комусь і не є зрозумілими, але слухають, і це найголовніше. І коли от вони аплодують, коли розуміють, коли муха пролетить, ото кажуть, значить, ми не дарма свою справу робимо.
І просто цікаво те, що, наприклад, ми співаємо те, що до нас дожило.
Це найголовніше.
Тобто через віки те, що сама історія відсіяла, і ті пісні, які зараз ми виконуємо, от, вони є такими старовинними, такими уже ніби як відібраними самою дійсно історією. От, і молодь слухає. Оце цікаво.
Слухачі тріо «Барви» – це перш за все поціновувачі української культури. Дуже часто співачок запрошують з концертами до санаторіїв та будинків відпочинку, шкіл та університетів, на дні народження та корпоративи. Неодноразово виступали вони і в спілці письменників, а також під час зібрання черкаського земляцтва у Києві. Однак, де б вони не давали концерти, завжди підбирають репертуар відповідно до публіки.
Навіть нам іноді і пропонують, от ми, ми би хотіли, щоб ви такі-такі пісні нам заспівали, або інші. Тобто буває різне. Одні кажуть, з фонограмами заспівайте, інші акапельно заспівайте. Ну, хто як любить. Наступний сольний концерт, ми, думаю, теж якісь нові твори внесемо обов'язково. Тобто кожен новий концерт – це програма на п'ятдесят відсотків, а то і більше, це нові твори. Ну, так намагаємося, щоб було цікаво.
Ви знаєте, що мені подобається, це близько сімдесяти творів, це ті, які в програмі, в репертуарі, які ми виконуємо на концертах. А є ще безліч багато таких пісень, які от дійсно і народних, такі, не то, що я просто хотіла сказати те, що аудиторія широка, просто бувають випадки чисто житейські.
Не доходять руки.
Наприклад, чому б не зробити подарунок своєму коханому, або, наприклад, кумові, або людині з великої літери. От. Просто піснею, гарною піснею. Тобто нас так запрошують і кажуть: дівчата, а ви не знаєте от таку пісню, наприклад, він дуже любить таку пісню. І ви знаєте, ми беремо її в свій репертуар. Беремо, да.
Тобто має, Наташа має на увазі популярні пісні, вони теж повинні обов'язково бути, тому що аудиторія знов-таки, ми їх повинні знати в усякому разі.
Так.
І ми тоді вже от в цій аудиторії, в якій ми працюємо, от, ми свого роду стаємо хормейстерами, диригентами, тому що от кажуть, давайте заспіваємо таку.
Так.
Ага, і ми починаємо, і тоді далі, бо не всі ж люди, да, однаково е, вільно, е, да, це можуть робити, спокійно, там, да, десь хтось хвилюється.
Так.
А за рахунок того, що от якийсь отакий контакт, безумовно. І саме найголовніше, от ви розумієте вже, бо ви теж е, працюєте, якби контактуючи з аудиторією тільки по тій, по ту сторону, ну, в багатьох випадках екрана, так? От, ви розумієте, що від контакту, від взаємо оцього обороту енергетичного, обміну, так, е, залежить взагалі, е, вдався концерт чи не вдався. Тому що інколи бувають аудиторії, ви знаєте, ну, дуже важкі, і це правда. От. А інколи співаєш, як летиш.
На концерти тріо «Барви» приходять і їхні родичі та друзі, які теж є щирими шанувальниками творчості вокалісток. Донька Наталії Сайченко Вікторія намагається не пропустити жодного маминого концерту. Крім того, що вона із задоволенням слухає пісні у виконанні тріо, дівчина завжди фотографує маму на сцені.
Взагалі я пишаюсь своєю мамою, я пишаюсь, що вона дійсно якби є українкою чистокровною. І взагалі я відношусь до її творчості дуже добре, тому що ну, навіть сама співаю, ну, ми, ми один одного підтримуємо, якби. Ну, що можна ще сказати, вона бджілка-трудівниця, я б так би сказала. І колектив теж її мені дуже подобається. Я взагалі ну, захоплююсь просто.
Виконавиці пісень отримують неабияке задоволення від своєї роботи і вважають себе успішним тріо, адже на їхніх концертах завжди є енергетичний контакт з глядачами.
Розкажіть дівонці, щоб червоні спідниці, розкажіть дівонці, щоб червоні спідниці.
Коли ти чуєш енергетичну віддачу від глядача. Я думаю, це в нас є. Можливо, ми не всім подобаємося, і це ненормально, коли співак або виконавець, або актор подобається всім. Е, є актори, які, прямо скажемо, у інших захват визивають, а, а інші їх не можуть і переносити. Це нормально для артиста, але в основному до нас приходять люди, яким близька народна пісня, близький наш репертуар, близьке оте наше домашнє, таке рідне, те, що є тільки в нашому колективі. В інших колективах цього немає. Я думаю, оце об'єднує нас із глядачем. А, а вподобання є різні глядача. Одному подобається, іншому ні. Але в основному люди задоволені. Задоволені після концерту, глядач, задоволені і ми. Якщо не задоволений глядач, в свою чергу актори не задоволені. Тому от таке, якщо є енергетичний обмін, а він в основному є на концертах. Ну, буває важка аудиторія, коли ти не чуєш цієї віддачі. Але в основному, як працюємо ми концерт, концерти, ну чому? Тому що народна пісня, ось як Наташа вже говорила, вона якби йде крізь віки. Тобто вона от зачіпає всіх. Нема тих, хто би просто ніяк не реагував. Одним подобається, іншим ні. І тим, яким це не подобається, це теж добре, це теж реакція глядача.
І саме головне, до слова успіх треба відноситися, відноситися, на мою думку, дуже глибоко філософськи. Тобто, ну, це, скажімо, не є, та, <laughs> це не є, скажімо, основою, як на мене, жодної її творчості.
Сьогодні успіх, а завтра.
Е, тому що якщо людина працює на сто відсотків, якщо віддає свою душу, енергію, сили, е, то це є успіх. Ну, по-іншому, для мене особисто це так. Тому що вже те, що акумулюється на протилежній стороні, все одно я його віддала. То якщо відчуваю от задоволення, правильно Таня сказала, якщо задоволення є, оце є успіх. Хоча знов-таки, якщо розширювати в, да, в сприйнятті цього поняття, то, звичайно, хотілося, щоб успіх, успіх супроводжували матеріальні блага.
Тому що це нормально, бо без підтримки матеріальної, звичайно, актор, е, кажуть, ото голодний він повинен бути, да? По-моєму, він як голодний, то він злий. Так.
Люди, які прийдуть до нас на концерт насамперед, хочуть бачити все найкраще.
Естетика.
Ми повинні працювати на сто відсотків. Якщо ми будемо працювати на сто відсотків, буде успіх. Ми не повинні бути, ми повинні бути вимогливі насамперед до себе, до себе. Якщо ми будемо до себе вимогливі, це побачить глядач. Це побачить обов'язково.
І зважай, да, да.
А нам, а нам, звичайно ж, тяжко, тому що оцих от матеріальних благ їх, як правило, в нашій сфері не вистачає, як і у вашій. Щоб створити оту казку для глядача. Їх не вистачає. І нам, на жаль, на жаль, приходиться бути і режисерами своїх програм, і оформлювачами сцени, і так далі, і так далі, і так далі.
До речі, під час концертів із учасницями тріо «Барви» неодноразово траплялися і курйозні випадки. Деякі вони сьогодні згадують із посмішкою, а от колись було зовсім не до сміху.
У тому році, коли ми проводили веснянки, концерт, от, це десь п'ятнадцятого, напевно, да, травня було. І головне, що ем, у драматичному театрі, коли вже все було змонтовано, і ми прийшли, концерт починався о шостій годині, і на п'ятнадцяту годину ми прийшли з Таню і дивимося, висвічене, красиве, дуже оформлення сцени. І Таня каже, пішли із зала, подивимось. І я ж іду, відкрила, дивлюся, як гарно все зроблено. Йду і не дорахувалася
Там такі очі там, а ноги самі не хочуть, не захотіли піти.
останньої сходинки у драматичному театрі на бокових е, сходах. Так. І,
І слава Богу, що не перелом. Слава Богу, що так, але ж
і на своїх босоніжках, там каблучок такий невеличкий, я просто
Але, але нога пухне, чобіт не влазе.
підвер...
Концерт через п'ять хвилин.
підвихнула ногу.
Що робить? А головний балетмейстер каже, ви давайте під воду холодну воду, щоб вона трошки не так набрякала.
то пан Татарінов нам допоміг, да, в цьому.
Давай той чобіт на-, натягать, да, натягать чобіт. Зашили його просто там, де замок. І оце в такому стані вона весь сольний концерт пробула.
Весь концерт. Це просто... Це, а оце, ви, ви розумієте, от такий успіх і такий подвиг.
Це дев'ять сантиметрів у першому відділенні наші сапожки, як кажуть ці чобітки.
Ото, от, все, все поряд.
От. А друге, це були шпильки на, на лакових черевичках, і, слава Богу, витримала.
Ой.
От. Так що акумулює артист себе, які б там не були
Так.
Перипетії.
Випадки перипетії.
незгоди, а сцена є сцена.
Співачки дуже часто спілкуються із музикантами-початківцями і завжди радять їм, перш за все, залишатися собою і ні в якому разі не копіювати вже відомих виконавців.
Як би е, наші початківці е, не дивилися і не прислухалися до е, артистів естради, я все-таки вважаю, що своє обличчя це повинен мати кожен, кожен початківець і кожен актор. Тому що навіщо нам дві Ніни Матвієнко, навіщо нам дві, наприклад, Тіни Кароль, або так.
Раїси Кириченко з повагою, всією повагою до цих, звичайно, метрів пісні.
Ці пісні треба співати.
Ну і, звичайно ж, бути фанатом своєї справи.
Ти, да.
Як не будеш фанатом своєї справи, то в нашій сфері, в сфері культури важко, важко вижити, важко.
От. І, звичайно, хороших вчителів, особливо початкових вчителів, тому що ми завжди кажемо, от у нас полюбляють дуже деякі наші, особливо такі люди заслужені, вони люблять взяти готове. А я вважаю, що так в, в будь-якому виді мистецтва, чи то є інша якась професія, спорт там і так далі. Тобто той тренер, який взяв дитину, який її довів, от то найголовніша людина. Бо не було би її, не було би медалі. Так, так і тут. Тому вчитель вокалу чи там вчитель хореографії, ото, який починав з чотирьох рочків, от тому я вважаю, цим людям повинні завдячувати найбільше, і їм повинні найбільше дякувати, і їм повинні стояти пам'ятники при житті.
Заложив фундамент дитині.
Тому що це правда, це люди, які, от Таня говорила, фанати. Їх треба берегти, їх треба обов'язково про них говорити при житті, не тоді, коли вже їх не стає. І е, от чудові колективи в об'єднанні художніх колективів обласної ради е, сьогодні, сьогодні повинні бути наші колеги, сказали, що підійдуть. От. Багато з них є викладачами музичних шкіл, і вони знають, що це таке. І ми бажаємо, щоб, щоб за нами прийшли справжні.
А от щоб довести свої виступи до досконалості, вокалістки тріо «Барви» говорять, що потрібно працювати майже кожного дня, принаймні тричі на тиждень у них обов'язкові репетиції.
Коли е, немає стабільних репетицій, немає того рівня. Тобто рівень, він кується де? На репетиції. І репетиції щотижня вони повинні бути хоча б два-три рази на тиждень. Тоді буде якийсь результат.
А ще десь працюєте, окрім того, що в ансамблі? Можливо, викладаєте?
Звичайно, от я, наприклад, працюю тут, в міському будинку культури, керую народним аматорським колективом вокальним «Веселка», якому вже двадцять шість років, який я створювала, і я вдячна цим людям, які ходять, тому що для них це є життя. Ну, Наталочка за себе скаже.
Угу.
За відділом фольклору та етнографії обласного центру народної творчості. Так що спів.
Ну, я, на жаль, поки що тільки в тріо, тому що так склалася доля, що мама у мене після інсульту і маленька дитинка, я повинна поки, поки що.
Але вона режисер за професією, тому для нас це...
Але за, за професією я режисер, працювала в Палаці молоді режисером у нас в Черкаському. Тобто, ну, є досвід великий роботи в культурі.
Одного разу відвідавши концерт Тріо Барви, їх хочеться чути знову і знову. Перш за все, тому що на їхніх концертах надзвичайно тепла, приємна і навіть, можна сказати, домашня атмосфера. Ми ж бажаємо вокалісткам натхнення творити, бажання співати і завжди вдячної публіки.
Як іду по тій вулиці, тоді серце біда, тоді серце біда, бо таки розхвилюється, як про нього згадав. А у полі криниченька, там холодна вода, там холодна вода, а у дівчини личенько, ніби мак розцвіта. А у полі криниченька, там холодна вода, там холодна вода, а у дівчини личенько, ніби мак розцвіта, а у дівчини личенько.